Привіт, майстрині! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про п'ятий випуск журналу Бурда, а точніше про мій топ викрійок з цього випуску. Вставлю вам всі технічні малюнки з цього журналу. Скажу чесно, обрати топ було насправді дуже складно, бо якби ну нема з чого там вибирати. Такий випуск складненький трошки вийшов, та все ж ми з вами спробуємо. Отже, перша модель – оригінальне пальто з пластроном. Для тих, кому набридли оці всі однакові пальто в стилі Макс Мару, типу бежевого тренча, то чому б не пошити отакий от оригінальний варіант? Мені воно трохи схоже на сюртук чи фрак, щось таке. Насправді ці викрійки було б прикольно використовувати, наприклад, різні контрастні кольори. Мені здається, було б так свіжо, цікаво, яскраво. А можна монохром, але, наприклад, різні матеріали. Мені здається, що шерсть із екошкірою в поєднанні теж виглядало б не менш класно. Ідемо далі. Жакет, знову ж таки, по цій же викрійці. От за рахунок такого нестандартного крою, мені здається, він виглядає більш таким розслабленим, не строгим і консервативним, і тому впишеться в більшу кількість таких різнопланових і різностилевих образів, як від класичного, так і до якогось кежуал, можливо, навіть трошки бунтарського. Ну і третя модель – барабан на дріб. За цією ж викрійкою, чи то блуза, чи то блейзер, не знаю, як точніше сказати. Ну, як ви зрозуміли, сама викрійка мені прямо дуже сподобалася. Як бачите, у неї е, просто безліч варіантів стилізації і моделювання. От як тут, наприклад, додали по пластрону рюшечки, додали об'ємні рукава, і настрій моделі абсолютно змінився. Вона стала така більш романтична, жіночна, ну зовсім по-іншому виглядає. Так, ну, що ще? Давайте з цікавого відмітимо ще таке бюстьє. Корсажі зараз модні, тому чому б і ні. В журналі по цій викрійці відшита іще сукня, не тільки топ. Журнал пропонує носити його навіть в офіс, до блуз та рубашок. Я от вам знайшла приклади з Пінтересту, як воно може виглядати. На одному так взагалі прямо один в один із цим топом, що пропонує нам журнал. Але, звісно, якщо у вас не дуже строгий дрес-код в офісі і якщо вас не буде смущати оцей здоровенний бант. І оскільки корсаж – це виріб, який має сидіти ідеально, чітко по фігурі, то мені здається, що можуть бути труднощі трошки в тому, щоб його скоригувати і класно посадити на фігуру. Особливо, якщо у майстринь немає хоча б якогось мінімального досвіду в конструюванні та моделюванні.
Хоча, <laughs> можливо, той здоровецький бант причепили там для того, щоб сховати якісь недоліки. Ну і останнє, нехай буде ось ця весільна сукня. Вона така закрита, скромна і красива не за рахунок об'єму і блиску, а за рахунок дорогого, вишуканого і такого фактурного гіпюру чи то кружева, мережева, з якого вона пошита. Своєю простотою і вишуканістю вона мені трохи нагадує сукні королівських осіб. Також цю викрійку легко адаптувати і до повсякденного життя. Можна пошити якусь таку сукенку в стилі бохо. На мій погляд, оці всі вставочки з такого плетеного мережева та сьомочки, ну ви зрозуміли, про що я говорю, якраз і задають такий настрій. Фуф! Ну що я вам скажу, це було непросто, але я старалася. Всі технічні малюнки я вам ще раз вставлю, щоб ви могли роздивитися. Ну, насправді, решта моделей якісь або дуже базові, або в черговий раз просто повторюються в бурді. Тому, <laughs> як ви можете здогадатися, заради однієї викрійки купувати цей випуск я не буду. А ви можете ще раз роздивитися технічні малюнки, для того, щоб зрозуміти, потрібен він вам чи ні під ваші вже потреби. А, і ледь не забула, в друкованій версії журналу іще буде отака от викрійка модного аксесуару, чи то баска, чи то кишеня, чи то пояс, мені здається, як не назвіть, неважливо. Головне, якщо ви його пошиєте, ви точно будете самою модною на районі. Це аксесуар з подіуму від Fendi. Подивіться, із спідницями, із брюками, із шортами, із джинси, із костюмки, із екошкіри. В будь-якому варіанті виглядає круто. Ну що ж, тепер точно фуф, <laughs> тепер точно все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Бережіть себе та своїх близьких і побачимось в наступному відео.
Що таке?
Забула.